Я вже чую, що там десь звук кулуарів Верховної Ради. Андрій Баштовий, я так розумію, вже готовий розказати, з ким говорив, що почув. І я так розумію, що там найперші коментарі були присвячені створенню Міністерства інформації. Доброго ранку тобі.
Привіт, Кіра, але я почну не з того, почну з того, що з теми, яка набагато ближче і цікавіша тобі суто географічно. Харків завжди остається, так відповів на питання про те, чи лишиться міністром Арсен Аваков. Сам Аваков більше ніяких коментарів не давав, сказав, що все вирішить парламентська коаліція, але ну, фраза «Харків завжди остається» може сприйнятися досить однозначно. Ну і якщо він не спеціально не спотворює інформацію або не створює додаткову інтригу, то, ймовірно, Аваков лишиться на посаді міністра внутрішніх справ. Проте, наголошую, він сказав, що все вирішить парламентська коаліція. А тепер до Міністерства інформації, чи то Міністерства правди, як це написано на плакаті Сергія Лещенка. За кілька секунд, і ви просто подзвонили скайпом, я не встиг запостити фоточку. Він прийшов сьогодні до парламенту з плакатом «Стоп цензурі» проти Міністерства правди. Якраз з приводу Міністерства правди я сьогодні спілкувався з основними винуватцями цієї теми. І з Юрієм Стецем говорив, і з Черненком з блоку Петра Порошенка, з Танією Чорновол говорив, з Лещенком говорив. Ну, Лещенка позиція зрозуміла, вона написана на його плакаті. Таня Чорновол каже, що Міністерство правди створене з метою влаштування на роботу однієї конкретної людини. Ну, дуже ймовірно, вона натякає саме на пана Юрія Стеця, бо саме під нього, на її думку, створюється це так зване Міністерство правди. Проте застереження про те, що Міністерство правди, ну, інформації, як воно називається, буде якимось чином втручатися в редакційну політику, вони є марними. Це мені сказав уже Олександр Черненко з блоку Петра Порошенка. Він каже, що дуже багато речей, дуже багато закидів, які ми зараз робимо з приводу цієї нової установи, вони не є актуальними. Не буде жодного втручання в редакційну політику. Відтак, наші застереження зайві. Він каже, що Міністерство правди, як і вчора пояснював Юрій Стець, буде займатися формуванням інформаційної політики на Сході, буде займатися контрпропагандою, там от працювати протидіяти російським медіа і буде просвітницькою роботою займатися. Ну, подивимось, що буде далі. Він сказав, що протягом там громадського обговорення ми багато відповідей на питання отримаємо. І нагадаю, сам пан Черненко вчора на фракції голосував за створення такого от Міністерства інформації. Ну і ще цікава штука, сам Юрій Стець, винуватець цієї події, саме його стосувався закид Тетяни Чорновол. Юрій Стець пояснив журналістам буквально кілька хвилин тому, чому ж саме потрібно створити це Міністерство правди. Він сказав, що там три напрямки передбачено. Ой, тут трошки дуже, дуже гучно говорить парламентський канал, я відійду трошки в інший бік. Отже, пан Стець сказав, що займатиметься Міністерство правди протидією технічною, зокрема, буде займатися протидією там DOS-атакам, хакерським різним акціям, спрямованим на підривання інформаційної безпеки. Потім воно займатиметься налагодженням внутрішньої комунікації, фактично такий собі департамент інформаційної безпеки. І координацією буде займатися Міністерство правди. Він каже, що жодне застереження щодо цензури не мають сенсу. І пані Геращенко сказала, що міністерство це, ну, наскільки вона не прямим текстом це сказала, вона сказала, що координації дуже бракує, відповідно, такий орган, ймовірно, потрібно було б створити, і люди, які живуть в полоні там російського інформаційного простору, дуже схиляються до того, щоб вірити саме російським каналам, оскільки з українського боку немає жодної протидії. Ну, от про це сьогодні говорять парламентарі в кулуарах. Є, звичайно, люди, зрозуміло, які проти цього створення цього міністерства. На вулиці, я думаю, ви вже показували фото Антона Ємельянова, що відбувається на вулиці просто зараз під будівлею Верховної Ради. Там люди теж протестують, але все ж дуже багато народних депутатів кажуть, що такий орган потрібен. Будемо дивитися, що далі відбуватиметься. Пана Стеця запитала, чи є інші кандидатури на цю посаду, на посаду очільника Міністерства інформації. Проте Стець каже, що він некомпетентний в цьому, він лише вчора презентував власну позицію, представив власне бачення. І все, про що домовлялася вчора коаліція на Раді коаліції, а він до цієї Ради коаліції не входить. Він каже, що не знає, вже дізнається сьогодні на засіданні Верховної Ради. Буду далі шукати якусь свіжу інформацію для вас. Якщо маєте якісь питання, ставте, як ні, то піду ловити депутатів.
Андрію, ти, по-перше, говориш Міністерство правди, хоча це і Міністерство інформації <laughs> за Оруелом.
Я знаю, але Сергій Лещенко просто так, ну, це символічний такий от мем, який вже в інтернеті поширений, я свідомо це говорю.
Да.
Тобто зараз в Твіттері всі це міністерство символічно називають так. Зрозуміло, що йдеться про Міністерство інформації, саме, ну, так воно називатиметься, але все ж якраз люди, які протестують проти його створення, або просто люди, які проводять такі орвелівські паралелі, використовують термін Міністерства правди. Ну, наразі, оскільки цей орган не є створеним, то я не спотворюю якусь там державну назву або конкретний законодавчий акт, зареєстрований у парламенті.
Ну, це насправді не питання, просто я помітила, що ти так <laughs> часто про це говориш. А скажи, будь ласка, чи питали в Юрія Стеця, чому так вийшло, що на засіданні фракції вчора, коли ставили питання, чим буде займатися це відомство, що відповіді не отримали, що насправді домовлялися про суспільне обговорення, а потім проголосували?
Ні, hromadske обговорення насправді має бути, як сказали. Тобто воно, і пан Черненко про це говорив, і Стець, що там різні деталі будуть узгоджуватися вже згодом. Тобто зараз фактично вирішується питання самого створення такого от міністерства. Тобто, але Наскільки я розумію, дуже багато там дуже чіткого якогось бачення немає. Тобто концепція складається з трьох пунктів. Пан Черненко, наприклад, такий говорив, тобто він міг лише про ці три речі сказати, тобто таке презентоване бачення того, яким це міністерство може бути. Це наразі не є якимось там остаточним документом, законом про створення такого от міністерства, там з чіткою його позицією, стратегією і так далі. Тобто зараз якісь зовсім загальні речі обговорюються, проте для журналістів принциповим є те, як про що говорять колеги в кулуарах, сам прецедент, сама можливість створення державного органу, який зможе втручатися в редакційну політику і буде займатися регулюванням інформаційної політики. Ну, тобто, у нас є державні ЗМІ, навіщо створювати ще якийсь додатковий орган? Ну, пан Стець взагалі говорить про там боротьбу з хакерськими атаками, як один із трьох напрямків. Тобто це зовсім така от інша сфера, про що зовсім не обговорювалося в медійному просторі. І чи стосується це Міністерства інформації, ну, це дискусійне питання, будемо говорити.
Ну, питання насправді.
Я ще спробую пана Стеця запросити до нас на ефір, якщо зловлю, але ну, тут просто дуже там депутатам треба було встигнути зареєструватися, піти до залу сесійних засідань. Не було дуже багато часу, і ну, в той момент, коли я прийшов до парламенту, парламент був порожній, а потім всі депутати одночасно просто приходять, і ти там кого встиг, того зловив, кого не встиг, того, ну, так і склалося. Але ще зараз перерву оголосили, зараз депутати повернулися до кулуарів, і вже можна буде якусь додаткову інформацію отримати.
Я ще дуже швидко в тебе запитаю, тобто виходить, щоб точно вже зрозуміти, що сьогодні, ймовірно, буде проголосовано створення цього відомства, а вже деталі безпосередньо, чим буде займатися, наскільки, які функції, там, як підпорядковуватися і так далі, це вже буде hromadske обговорення, правильно?
Наразі виглядає так, всі акцентують увагу на тому, що далі має відбуватися hromadske обговорення. Тобто, наскільки я розумію, сьогодні може бути ухвалення лише самого напрямку, самого рішення про створення такого органу.
Угу.
Проте так само Авакова питали і Стеця про пакетне голосування. Вони не відповідають на це питання. Стець, Аваков просто не дає додаткових коментарів, а Аваков, ну, ой, точніше, Аваков не дає деталей, і це стосується саме його позиції у міністерстві МВС, а Стець каже, що він просто не входить в раду коаліції, відповідно, він не може про це говорити. Але я зараз спробую когось ще дізнатися про те, чи буде це пакетне голосування, і чи вдасться проголосувати ці всі рішення одночасно.
Ще останнє. Ще останнє, швидко. Чи говорив Юрій Стець про те, скільки це буде коштувати держбюджету? Тому що це...
Ні, про це не говорили, але про це обов'язково треба згадати буде. Тетяна Чорновол в коментарі нам сказала про те, що надто вже складна ситуація в Україні, і Україна не може плодити додаткових чиновників, додаткові відомства. Ну і так само згадала вона про працевлаштування цієї однієї людини.
Зрозуміло. Добре, дякую тобі дуже.